Ластівочки, чого я вам знімаю це відео? Приїхала голодна, як вовк. Ну, ви знаєте, коли вовк голодний, буде хватати їсти все. Не варила нічого, не готовила, не стряпала чи стряпала, як вас там кажуть. Є мої, ну, ті, що на російській мові говорять, але я їх не засуджую. Взяла просто кусок красної риби, цибульку отаку ялтовську, кримську нашу. Наша кримська. Помідорчики свого дачного участка і хлібушок такий чорненький. І я вам, Іриса страшне нюхає, щоб я рибу їй дала. Я їй дам, бо вона любить. Я вам хочу гарну новину сказати. Ви знаєте, де я була? Де я тільки сьогодні не була, легше сказати і легше спросити. Так, на моє запрошення приїхало чотири монаха з самої гори Афон. Святої гори Афон з Греції. З вчорашнього дня вони починають плести мої замовлення. А саме мої красунечки на ваші довгожданні, довгоочікувані, довго-довго очікувані знову будуть плести оберіги на схуднення. Так. І вони працюють. І на них така создалась черга в мене, що це, я не знаю. <laughs> Навірно, мабуть, знаєте як, не можна і порахувати скільки, бо я тільки повідповідала зараз у Вайбері, поприймала замовлення, але я просто прийняла замовлення без оплат. Коли вже вони будуть у мене в наявності, коли я вам виставлю відео і скажу, ось у мене там 100 оберігів на схуднення, от тоді можна вже буде оплачувати. Оплати наперед я брати не буду. Не упрашуйте, не просіть, не підкупляйте мене нічим. А особливо стосується тих, дівчата, ох, мої ластівки, є серед вас і зрадниці, які бігали і купували по 100 гривень ложечки. А в мене вони всі є. <laughs> Ваші імена і ніки, хто бігали до Не буду казати їй, ладно, хай. Хай як її гикнеться зараз, гикнеться, там, де ложечки на схуднення. Я цим людям оберіги на схуднення заговарювати не буду. Всі в мене ці є люди, їх 12 людей, моїх підписників, які бігали, купували брехливі ложечки. Яка ложечка на схуднення? Ложечка заговарюється для дитини, щоб був апетит в дитини. Коли дитина страждає від потері ваги, від того, від анорексії, від того, від депресії, від нервових зривів. Тоді можна заговарювати ложечку. Яка нахер ложечка для похудання? Оці зараз мої підписниці, не буду їх обзивати. Ну, хай вони будуть. Ну, купили ложечки, худайте далі. Вам оберіги на схуднення не достануться. Бо в мене ваші імена. А ви ж розумієте, ну, я ж відьма така. Ух, бита, трьохсторічна відьма в 10-му поколінні. Ну, на мене ж працюють два комп'ютерщика, айтішника, які зразу вас повичисляли. Де ви бігали, купували ложечки. Біжіть туди. Вам оберіги не достануться. Да-да, Ліля, для тебе також. Хоча я тебе з цього аккаунта не убрала, бо бачу, ти знову создала аккаунт і просишся, але ні, вже возврата немає. Це перший оберіг. Другий оберіг. Дівчата, ластівки мої, на вагітність. Да, вони. Нарешті знову вони є. Їх було в мене 10. Сразу в мене той раз їх розібрали. І всі дівчата, тільки однесенька, не завагітніла. Бо там була причина, бо треба їй операцію робити. Так, дівчата, дві новини. А третє, та, щоб вийти заміж. Ось!